У Василя та Марти Безуль 17 листопада золоте весілля. У 62-му році молодий Василь Іванович приїхав у містечко Варшаву Закарпатської області. Там і зустрів свою дружину. Весілля справили через 2 роки. Після театрального училища молодого спеціаліста направили до Хмельницького. Василь Іванович був головним художником тамтешнього театру ляльок. Потім Міністерство культури перевело його до Полтави. Тут уже чоловік та дружина стали колегами. Вони разом творять ляльку та декорації для вистави.
30 років у театрі разом проробили. О, виростили двох дітей. У нас прекрасна дочка Тетяна і синочок Владимир. Є в нас двоє онуків, Максимка і Сережа.
І один правнук.
Ну, правнуку.
Це чудо.
На сцені усе готове для вистави «Айболит». Ляльки для подружжя, як діти. Усі чимось схожі на батька, художника-постановника Полтавського театру ляльок Василя Безулю.
В театрі є більш ніж 60 вистав діючого репертуару, в якому Василь Іванович зробив більш ніж половину вистав. І від собі, що в кожній виставі приблизно десь 10-12 ляльок. Є ляльки оригінальні, є ляльки підмінні, одна лялька підміняє іншу. І все це потрібно зробити. Спочатку створити ескіз.
За його ескізами працюють майстри бутафорного цеху, серед яких і дружина Марта Михайлівна. Ескізи, старі афіші та списані ляльки зараз зносять до цього музею. Його планують відкрити у театрі після новорічних свят. У руках подружжя Омелько та царівна Несміяна. Кожна лялька для Василя Безулі дорога. Проте найбільш улюблені гоголівські персонажі – оці із вистави «Різдвяна ніч». І ще нам показали кабінет, де народжується лялька. Тут купа ескізів та макетів.
Ескіз це до вистави «Стійкий олов'яний солдатик».
Інструменти і ще мила дрібничка – подарунок колег. Гусеня – точна копія персонажа із вистави. Його прототип не зникає зі сцени уже 20 років. У холі театру щоразу перед виставою фотографуються діти. Цього крокодила люблять не тільки вони. Русалонька теж створена подружжям Безуль. У вік, коли говорять про кризу родини, коли кількість розлучень зашкалює, Василь Іванович та Марта Михайлівна кажуть, ніяких секретів сімейного довголіття не існує.
Просто треба довіряти один одному в першу чергу, уступати один одному.